Ввечері 16 жовтня на Ужгородщині прикордонники Чопського загону затримали групу чоловіків призовного віку, які намагались незаконно перетнути держрубіж. Військовослужбовці виявили в лісі п'ятьох невідомих, які вже встигли подолати загороджувальний паркан та рухалися в бік кордону. Троє з них вдалися до втечі. Під час їх переслідування прикордонники помітили ще кількох осіб, які рухалися у бік Словаччини. Відтак загалом затримали сімох.
Коли ті помітили правоохоронці, вони намагалися також втекти і сховатися у лісі. Щоб затримати втікачів, їх було двоє, правоохоронцям довелося здійснити декілька попереджувальних пострілів вгору. Усі затримані мали при собі паспортні документи громадян України. Вони є жителями Київщини, Харкова та Кривого Рогу. І всі є призовного віку. Затриманих доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення усіх обставин справи їх буде притягнуто до відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону.